Всім привіт! Сьогодні у нас 1 грудня і початок нового сезону і такого завершального місяця цього року. І також сьогодні новолуння, новий місяць. Це якраз такий також початковий такий цикл. І що потрібно робити в цей час? Зазвичай потрібно зрозуміти, чого ми хочемо за цей місяць встигнути, що зробити, і запланувати це. Пропоную писати це все-таки на папері, тому що це допомагає нам розгрузити голову. Ми часто недооцінюємо таку просту практику, як просто взяти ручку і написати наші плани на папері. Це перше, що потрібно зробити. Потрібно подумати, чого ви хочете за цей місяць, який почався, досягти. І що потрібно зробити. Там, можливо, навіть накидати декілька простих кроків, які ви зробите для досягнення того, що ви хочете. Також важливий момент подумати, як ви будете про себе піклуватися в цьому місяці. Тому що зазвичай грудень місяць дуже такий активний, завершаються якісь процеси і підготовка до свят, подумати про подарунки всім. Дуже багато клопотів виникає зазвичай, тому потрібно подумати і прописати вже сьогодні, як ви будете піклуватися про себе в цьому місяці, щоб ви спокійно і в ресурсі, можна сказати, дожили до кінця цього місяця, тому що дуже багато всяких активностей, да, я думаю, що буде заплановано. Тому піклування про себе можливо навіть зробити першими пунктами, щоб ви могли їх запланувати. Тому що якщо ми не заплануємо відпочиночки і піклування про себе, то просто на них не залишиться банально часу, тому що <laughs> він буде зайнятий іншими справами. І також подумайте, в якому стані ви би хотіли перебувати більшу частину цього місяця. Який стан вам допоможе досягти того, що ви хочете, найлегшим способом. Тому що, по-перше, що йде, це наш стан. Да? Те, що ми відчуваємо, те, що ми хочемо відчувати, він творить все останнє, що з нами відбувається. Тому подумайте, який стан в цьому місяці вам допоможе створити те, що ви хочете.
І подумайте, що вам буде допомагати цей стан утримувати. Тому що ми не можемо постійно триматися в одному стані, тому що багато подій відбувається навколо нас, і важко себе утримати в одному стані, в одній емоції. Тому нам потрібно подумати ще про те, що буде нас повертати у той стан, в якому ми хочемо знаходитись. І я для вас дістану метафоричну картку, підказочку. А також у профілі ви можете знайти практику також з метафоричними картами і питаннями, які допоможуть вам, можливо, теж десь підготуватися до нового місяця, зрозуміти себе краще. Також пропоную такі розклади, індивідуальні розклади метафоричних карт на майбутній місяць. Вартість такого розкладу 350 гривень. Це що туди входить? Ми беремо питання на місяць і витягаємо на кожне питання метафоричну карту. Я роблю фото, відправляю вам, а ви мені кажете, як ви бачите цю картку. Ви описуєте кожну картинку, а я даю вам зворотній зв'язок і задаю додаткові питання. Таким чином ми розкручуємо цей розклад, який ви бачите, і ви краще розумієте, що відбувається з вами зараз і що потрібно зробити, щоб покращити ситуацію і досягти того, що ви хочете, найкращим чином. Ось такий, якби, пропоную розклад для тих, хто бажає. А зараз дістану для вас метафоричну картку з моєї колоди всередині жінки. Який стан вам допоможе прожити грудень в балансі з собою? Так, ось така картиночка у нас. Нагадую, що метафоричні карти ви розшифровуєте самостійно. Ви дивитесь на картинку, описуєте те, що ви бачите, описуєте те, що відбувається на картинці, те, що ви відчуваєте, коли ви дивитесь на цю картинку, як ви це сприймаєте, про що ця картинка для вас. І потім говорите, да, який стан вам допоможе прожити грудень в балансі з собою.
Ось така дівчина намальована, жінка. Я думаю, що для мене, я говорю тільки за своє бачення цієї картинки, ви можете зовсім по-іншому бачити. Тому я поділюся тим, що я бачу. Я бачу жінку, яка дивиться в сторону, да, в сторону того, що вона хоче. І вона досить, ну, така спокійна. Я бачу таку емоцію і як задоволена тим, що вона бачить. Ну, бачу, що вона синього кольору, це мені більше про те, що ну, такий в емоціях вона більш спокійна, вона її не бовтає зі сторони в сторону, а вона спокійна. Да? Її емоції рівні. Вона задоволена те, куди вона дивиться. І ось тут ще в неї такий гарний золоте вбрання, таке красиве, тобто такий достаток. Відчуття достатності, достатку. І ось тут ще ми можемо побачити зверху, це такі думки, хвилі якісь. Але вони теж синього кольору, синього, білого, голубого. Це такі більш теж стримані кольори, спокійні кольори. Тобто, да, такий спокійний розум і погляд туди, куди вона хоче. Да. Ось мені це про цей стан. Цікаво, що ви побачите в цій картинці. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Мені буде цікаво. Якщо ви залишите коментар, я вам можу задати додаткові питання, які, можливо, вам ще щось підкажуть. Це була наша підказка метафоричної карти. А також ще дістану із колоди «Мелодія серця» таку фразу на подумати. Так, ось так. Зараз зачитаю її. Завжди чекайте кращого, бо ви завжди отримуєте саме те, що очікуєте. Ось така підказочка на грудень для вас. Так, завжди чекайте кращого, бо ви завжди отримуєте саме те, чого очікуєте. Ось такий невеличкий ефір мені захотілося для вас записати сьогодні на новолуння і на початок грудня, да, з 1 грудня. Тому заплануйте свій місяць, заплануйте свої перемоги в цьому місяці і попіклуйтеся про себе обов'язково, заплануйте для себе турботу про себе, відпочинок обов'язково, тому що це найперше, тому що нам дуже зараз потрібно наповнюватися ресурсами і піклуватися про себе, щоб ми могли чогось досягати. Тому це, мабуть, такий найголовніший фокус цього місяця.
Дякую за увагу. Бажаю вам чарівного місяця, грудня, чудес, вірте в чудеса, і ви їх отримаєте. До наступних зустрічей і гарного дня!